Вправа 68. Розв'яжіть способом підстановки систему рівнянь. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні у нас 4y дорівнює -8 і 5x плюс 2y дорівнює 1. Як розв'язати? Спосіб підстановки: з одного з рівнянь виражаємо одну змінну і підставляємо в іншу. Ну що ж, я запишу перше рівняння. Тут зручно виразити y з першого рівняння. 4y дорівнює -8. Є? Ну що ж, давайте обидві частини рівняння поділимо на 4, щоб залишилося тільки y. 4y поділити на 4 – це буде y дорівнює. Ну і праву частину мінус 8 ми також ділимо на 4. Є? То записуємо, що y дорівнює мінус 8 поділити на 4, це буде мінус 2. Є? Ну що ж, ми знаємо, що y дорівнює мінус 2. Зараз підставляємо тоді в друге рівняння замість y мінус 2. Я запишу як друга дія. Тобто 5х переписую, плюс 2y це дорівнює 1. Є? Отже, замість y підставляємо мінус 2. Спосіб підстановки 5х тоді додати 2, що множиться, а замість y пишемо мінус 2, дорівнює 1. Ну що ж, виконуємо множення. Отже, буде 5х додати 2 помножити на мінус 2, це буде мінус 4. Є? Це дорівнює 1. Ну а зараз переносимо мінус 4 через знак дорівнює з протилежним знаком. То одержимо, я тут буду продовжувати, 5х дорівнює. У нас було 1. Так, зліва мінус 4, справа буде плюс 4. Отже, 5х у нас дорівнює 1 плюс 4, це буде 5. Є? Щоб знайти х, обидві частини рівняння ділимо на 5. 5х поділити на 5, це буде х дорівнює. І праву частину 5 ділимо на 5. Отже, одержимо х дорівнює 5 поділити на 5, це буде 1. Є? Ну що ж, ми одержали, що пара чисел 1 та мінус 2 є розв'язком як першого, так і другого рівняння, тобто є розв'язком цієї системи рівнянь. Записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, розв'язком пар цієї системи є пара чисел 1 і мінус 2. Ну що ж, переходимо до другого завдання. Потрібно розв'язати способом підстановки наступну систему y дорівнює x плюс 3 і 2х мінус 3y дорівнює мінус 8. Ну що ж, в першому рівнянні ми вже знаємо, чому дорівнює y. І способом підстановки замість y у друге рівняння підставимо y дорівнює x плюс 3. Я запишу тоді спочатку, що 2х, давайте я запишу перша дія, 2х мінус 3y, це дорівнює мінус 8. А тоді врахуємо, що y це х плюс 3 з першого рівняння, то 2х мінус 3, а у дужках замість y пишемо х плюс 3. Ну і це дорівнює мінус 8. Є? Добре, розкриваємо дужки. 2х. Потім мінус 3 множимо на х, це буде мінус 3х. Далі мінус 3 множимо на плюс 3, це буде мінус 9. І це дорівнює мінус 8. Є? Ну що ж, виконуємо віднімання тоді. У нас тут є подібні доданки. 2х мінус 3х, це буде мінус 1х або мінус х. Дорівнює мінус 8. Зліва було мінус 9, справа тоді, якщо перенесемо, міняємо знак на протилежний, буде плюс 9. Є? Отже, мінус х у нас дорівнює мінус 8 плюс 9, це 9 відняти 8, це буде 1. Якщо мінус х дорівнює 1, то х тоді дорівнює мінус 1. Якщо ми помножимо обидві частини рівняння на мінус 1. Є? Ну що ж, ми знаємо, чому дорівнює х. Ну а зараз в перше рівняння підставляємо замість х мінус 1. Я запишу як друга дія. Отже, y тоді дорівнює х плюс 3. Є? Тоді замість х підставляємо мінус 1, то ми записуємо, що y дорівнює. Замість х пишемо мінус 1 плюс 3. І y у нас тоді дорівнює мінус 1 плюс 3, це 3 відняти 1, це буде 2. Є? Ну що ж, пара чисел тоді мінус 1 та 2 є розв'язком першого рівняння, розв'язком другого рівняння, є розв'язком системи рівнянь. Записуємо відповідь. Отже, розв'яжіть способом підстановки. Ми розв'язали, записуємо, що розв'язком є пара чисел мінус 1 та 2. Ну що ж, переходимо до третього завдання. Потрібно розв'язати способом підстановки таку систему х-2y дорівнює 5 і 3х плюс 5y дорівнює 4. Щоб розв'язати, давайте я запишу перше рівняння. Це х мінус 2y дорівнює 5. Є? Отже, тут зручно одну змінну потрібно обов'язково виразити через іншу, зручно х виразити через y, перенести мінус 2y через знак дорівнює з протилежним знаком. То х тоді дорівнює 5. Зліва було мінус 2y, справа буде плюс 2y.
Є? Ну що ж, ми виразили одну змінну через іншу. З першого рівняння зараз, тоді в друге рівняння, обов'язково в друге, бо з одним ми вже працювали. Підставляємо замість х тоді той вираз, що ми знайшли. Я запишу як друга дія, переписую рівняння 3х плюс 5y, це дорівнює 4. Є? Ну що ж, отже, замість х пишемо 5 плюс 2y, тобто буде 3, що множиться, а в дужках замість х пишемо 5 плюс 2y, так, і плюс 5y, це дорівнює 4. Є? Ну що ж, множимо тоді на 3, розкриваємо дужки. 3 помножити на 5 – це 15. 3 помножити на 2y – це буде плюс 6y, плюс 5y, і це дорівнює 4. Є? Ну що ж, у нас тут є подібні доданки 6y і плюс 5y. То 6y плюс 5y це буде 11y. Дорівнює 4 у нас було. Зліва було плюс 15, справа буде мінус 15. Є. Ну що ж, записуємо тоді, що 11y дорівнює 4 мінус 15, це буде мінус 11. Є? Ну що ж, як нам знайти звідси y? Обидві частини рівняння ділимо на 11. 11y поділити на 11, це буде y. Тоді дорівнює і праву частину мінус 11 ми ділимо на 11. Є? Ну що ж, записуємо, що y у нас дорівнює мінус 1. Є? Мінус 11 поділити на 11. Ну що ж, ми знаємо, що y дорівнює мінус 1, а зараз тоді в наше рівняння x дорівнює 5 плюс 2y, замість y підставляємо мінус 1, спосіб підстановки, щоб одержати x. Я запишу як третя дія, тобто x дорівнює 5 плюс 2y. Є? І записуємо, що x тоді дорівнює 5 плюс 2, що множиться, а замість y пишемо мінус 1. Є? То х у нас дорівнює 5, 2 помножити на мінус 1, це буде мінус 2. Отже, записуємо додати мінус 2. Є? Х тоді дорівнює 5 додати мінус 2, це 5, відняти 2, це буде 3. Ну що ж, пара чисел є розв'язком першого рівняння і розв'язком другого рівняння. Це 3 і мінус 1, отже, є розв'язком системи рівнянь. Записуємо відповідь, пишемо відповідь. Ну що ж, розв'язком є пара чисел, це 3 і мінус 1. Ну що ж, ось таке завдання на розв'язування системи рівнянь способом підстановки. На цьому вправу завершено.
All I want, me and you, been so long, been so long. Why you keeping me waiting? All I want, me and you, been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me.